Усім добрий день, з вами Інформатор. Ми знаходимося в місті Дніпро на проспекті Богдана Хмельницького. Тут сталася аварія за участі трьох автівок. Дорогу не поділили Subaru та дві Шкоди. Як можна помітити, від удару Subaru перекинулась на бік. На місці працюють патрульні, а також рятувальники. Рятувальники провели необхідні заходи щодо запобігання спалаху автівки. Можна помітити на дорозі сліди від води. Наразі патрульні з'ясовують усі деталі інциденту. Інформації про постраждалих немає, втім на місці працювала бригада швидкої допомоги. Наразі на місці зайняті дві смуги. Водії рухаються по одній. Тож враховуйте це під час планування поїздок містом. Для тих, хто ще не приєднався, повторюсь, що ми знаходимося на проспекті Богдана Хмельницького. Тут сталася потрійна аварія. Дорогу не поділили дві Шкоди та Subaru. Як можна помітити, від удару автівка Subaru перекинулась на бік. На місці працюють рятувальники, також патрульні, які з'ясовують усі деталі інциденту, а рятувальники провели необхідні заходи, щоб автівка не спалахнула. Можна помітити навіть на дорозі сліди від води. Також ділянку огородили конусами, встановили необхідний знак. Зайняті дві смуги, водії рухаються по одній. Тож враховуйте це під час планування поїздок містом. А більш детальну інформацію та фото ви зможете побачити та прочитати на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте новини Дніпра та області на Інформатор FM 107,3. Усім гарного дня! Дотримуйтесь правил дорожнього руху та не поспішайте.